Сергій Громенко, кандидат історичних наук, експерт Українського інституту майбутнього, доєднується до ефіру Lviv Media. Пане Сергію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Президент України Володимир Зеленський підписав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Цей указ вже опублікований і так виглядає, що він вступив у дію. Пане Сергію, цікаво почути вашу експертну думку. Для чого цей указ і що він насправді означає?
Ну, по-перше, те, що указ введений в дію з дня його опублікування, не має жодної новини. Але штука в тому, що цей указ насправді не так е, запускає якийсь державний механізм, скільки створює рамку для майбутньої урядової програми. І до тих пір, поки ми не побачимо оцю урядову програму дій з виконання того, що написано в указі, говорити про якісь е, фактичні речі е, буде, ну, не те, щоб неможливо, але доволі складно. Тому ми можемо спиратися лише на, ну, назвемо так, це побажання президента, висловлені ним. І з цієї точки зору, якщо так в цілому говорити, оцінювати як рамковий документ, то я вважаю, що це був зроблений рух, початий рух у правильному напрямку, але зроблений лише тільки півкроку. Тому що поки що не зовсім зрозуміло, яким саме чином буде виконуватися цей указ, хто буде відповідальний в Кабінеті міністрів за координацію цих зусиль. Ми знаємо, що, ну, власне, ми знаємо з попереднього досвіду, що для будь-якого указу потрібно, щоб був його виконавець. А виконавець представлений максимально, окреслений він максимально широко, тобто Кабінету міністрів України представити план дій для затвердження на ер ен бе о. Хто буде цим займатися? Чи буде це якесь конкретне міністерство, чи окремо уповноважена особа? Чи буде,
Чи це створять якийсь спеціальний інститут для цього?
власне, йдеться про те, що в указі йдеться про те, що має бути створений якийсь центр для документації російських злочинів проти українського населення. Позаяк в тексті згадується збереження і відновлення національної пам'яті, можна припустити, що буде розширений функціонал Українського інституту національної пам'яті. Або, навпаки, створений якийсь додатковий центр, знову ж таки, чи центральний орган виконавчої влади, чи м, щось на кшталт центру при ер ен бе о, який вже є кілька. Власне, вся ця неокресленість і неозначеність юридичного механізму викликає багато питань, і тут ми поки що можемо лише припускати. Натомість, сам факт появи такого документу, очевидно, що значною мірою в рамках святкування Дня Соборності і Незалежності У Ен Ер з такими ну, я би не сказав піарними цілями, але зрештою не без того, для того, щоб нагадати українцям, що мова йде не лише про, скажімо так, не, не лише про кордони дев'яносто першого року в стосунках з Україною, з, з Росі, України з Росією, але й про значно глибше перетворення в Росії. Але ще раз підкреслю свою думку, що до того, як ми побачимо урядовий план дій, ми можемо лише припускати певні речі, а не стверджувати.
В цьому указі йдеться про історичні, історично населені українцями території на сучасних межах Російської Федерації. Зокрема, це сучасний Краснодарський край, Білгородська, Брянська, Воронезька, Курська, Ростовська області Російської Федерації. Якщо ми поглянемо на мапу, це території, які найближче і межують з кордоном сучасної української держави. На Росії це вже указ починають розглядати як е, територіальні претензії України до Російської Федерації. Е, як ви ставитеся до такого твердження?
Давайте почнімо з того, що ем, існує певна проблема з цим указом, тому що поняття історично заселені українці на землі Російської Федерації не є абсолютно коректними ані з точки зору правозастосування, ані з точки зору, скажімо так, ну, глибшої історії, яку ми знаємо. Тому що вже конкретно сам навіть серед тих регіонів, які були перераховані, є щонайменше три категорії. Категорія номер один – це беззаперечно українська державна територія, а саме Стародубщина, яка ще в сімнадцятому столітті входила до складу українського гетьмана, гетьманату Богдана Хмельницького, там існував Стародубський козацький полк. Тому м- тут навіть не те, що українцями населена ця земля, ця земля українцями і управлялася. Друга категорія – це українські землі, які були населені українцями, знову ж таки, в сімнадцятому столітті, але вже в той момент ця територія управлялася безпосередньо Російським царством. Це так звана Слобожанщина, і частина цих слобожанських полків, зрештою, опинилася в складі України, теперішньої це Харківщина, а якась частина, ну, там, на Білгородщині, вона залишається в складі Російської Федерації. Це не те саме, що Стародубщина. Нарешті, третя категорія – це Кубань, яка не керувалася українцями, але була заселена ними наприкінці вісімнадцятого століття в рамках такої широкої колонізації Північного Кавказу Російської імперії. Отже, Ці категорії відрізняються одна від однієї, і навіщо їх було змішувати в одну, і найголовніше, як саме в майбутньому Україна має там ставитися до українців на цих територіях, чи до всіх однаково, чи враховуючи ці історичні обставини, також не зрозуміло. І ще викликає питання в української історичної спільноти, чому були згадані ці території, які прилеглі до території України теперішньої, але не згадані інші зони розселення українців в Російській імперії, які зараз входять в склад Російської Федерації. Передусім, це так званий Зелений клин, бо Зелена Україна на Далекому Сході між Амуром і Тихим океаном. Це територія, теоретично вона була населена доволі пізно, з другої половини дев'ятнадцятого століття, але там був надзвичайно потужний український національний рух, і українська мова була однією з трьох офіційних мов Далекосхідної республіки в двадцятих роках. Є ще так званий Сірий клин, тобто територія колишнього там степового генерал-губернаторства Російської імперії, Південний Сибір і Північний Казахстан. Там дещо менше українців, але теж були райони, де вони становили більшість. Нарешті такий собі жовтий клин в Нижньому Поволжі, в трьох губерніях Російської імперії також розселялися українці з кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Ці території не були згадані і залишається тільки ставити собі питання, чому. Можливо, якщо б в президентському указі йшлося про всі території Росії, колись населені українцями, це питання про територіальні претензії не поставало. Я не бачу тут, що йдеться про претензії України не те, щоб відторгнути від Росії і забрати собі в підпорядкування. Не йдеться навіть про те, що ці території мають якесь право на самовизначення. Тобто Україна не претендує, Україна навіть не розпалює якісь там сепаратистські рухи. Україна лише хоче задокументувати, що були території населені українцями, а тепер там українців значно менше, вони всі деукраїнізовані, і Україна хоче дізнатися, як це сталося, і для того створюється центр документування русифікації українців в Росії. Зрештою, тут далеко ходити не потрібно, навіть в Москві була одна єдина українська бібліотека, і ту знищили. Це все має бути вивчено, і цьому всьому має бути надана юридична оцінка. Але говорити про те, що Україна претендує на ці території, ну, це аж занадто навіть, навіть і, і по теперішніх часах. Ми тут, власне, досі не можемо собі дати раду з юридично визнаною Україною частиною Донбасу, а Завоювати ще й Кубань, це, це було б для України без, на, на теперішньому етапі це було б абсолютно непід'ємне завдання, і не зрозуміло, чи воно взагалі потрібно.
Якщо ми говоримо про етнічні українські землі, так, ви поділили правильно, ну, дуже дякую, що ви так чітко розділили на три категорії, от саме про категорію етнічні українські землі. Наприклад, я, якийсь дипломат там, в Австрії, дивлячись на цей указ, задаю собі питання, яким чином Україна втратила свої етнічні землі ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації у дві тисячі двадцять другому році. Тобто, чи вже тоді, ну, чи, чи цей указ буде стимулювати ставити питання міжнародної спільноти, на вашу думку, до російської держави, як до держави-агресорки, яка була спокін віків? Та? Тобто вкрали одну територію, другу територію і ставити питання логічні.
Я боюся, що це ви занадто хорошої думки про міжнародну спільноту, міжнародне право і конкретних австрійських, тим більше австрійських.
Я, як, наприклад, сказала австрійські. Це я просто як...
Боюся, що вони нам тут не союзники, а навіть, а навіть навпаки. Насправді проблема полягає в тому, що ем, ставити питання, де чия етнічна територія до дев'яносто першого року, це несвідомо, але реально підігрувати Владіміру Путіну в його концепції переглядання кордонів і відбудови історичної Росії. Стародубщина перестала бути частиною українських, українських земель насправді ще на початку двадцятого століття. Власне, Українська Народна Республіка претендувала на цю територію як заселену українцями. Ми знаємо, що Українська Народна Республіка в цілому програла боротьбу з радянською Росією, і потім в двадцятих роках внаслідок тривалої, насправді, кампанії з перегляду кордонів, якісь частини України були від України відрізані і прилучені до Росії. І зрештою це стосується на півночі Стародубщини, на півдні округи Таганрогу. Ми знаємо, що ще Чехов писав, що він народився в славетному українському містечку Таганріг, але факт залишається фактом. Ці території були відділені від України і приєднані не до Росії, але Україна, як незалежна держава, погодилася з тим ще в дев'яностому році, насправді, що цей кордон є непорушним. І з дев'яностого року до дві тисячі чотирнадцятого було укладено порядка чотирьохсот різного роду міжнародних, міждержавних, урядових документів, в яких фігурувало розуміння України непорушності російсько-українського кордону, що Крим – це Україна, а оці території, які в двадцяті роки від України відійшли, це Росія. Ставити питання, що це тепер треба повертати, бо Росія агресор, це набагато більше зашкодить самій Україні, ніж Росії. Я не кажу, що треба змиритися в принципі, але я кажу, що міжнародне право нам тут не допоможе. І хіба що Росія взагалі припинить своє існування як держава, і постане питання про її, про кордони її наступників, але на теперішньому етапі це Україні аж ніяк не допоможе.
Якщо цей указ буде виконаний так, як він прописаний, зокрема в цій частині, де йдеться про те збір документації та розслідування фактів пригнічення українськості на територіях Російської Федерації, те, що українцям не можна здобути освіту рідною мовою, навчатися, культурні заходи проводити, відсутність бібліотеки і ну, оці права, які би мала мати етнічна спільнота. Чи це, на вашу думку, вдасть, задасть серйозного удару про російські, по російській пропаганді, яка стверджує про те, що всі, росі... всі народи в Росії живуть дуже класно, дуже добре, розвиваються, і Росія як держава захищає кожен етнос?
Відверто кажучи, я взагалі не розраховую на це, тому що Україна і українці в Росії не становлять навіть номер один в переліку тих народностей, тих на, на, націй навіть всередині Росії, які зазнава, які зазнають утисків на федеральному рівні. Тому що е, якщо вже існує, скажімо, там Республіка Татарстан, яка завжди мала там окремий статус, вона і одразу не підписала федеративний договір, і, і, і там сепаратизм такий політичний, модерний, дуже сильно розвинений, не такого роду, як в Чечні, але все одно. І навіть незважаючи на це все, з дві тисячі вісімнадцятого року ані в Татарстані, ані де взагалі в національних республіках Росії національні мови, які є державними мовами цих суб'єктів федерації, не є обов'язковими для вивчення. Фактично, з вісімнадцятого року Росія пішла в останній наступ на оці мови національних республік, і нічого зробити з тим не можна. В дев'ятнадцятому році Рада Європи спеціально засудила російську владу за те, що вона не дає розвиватися мовам національних меншин. Що зробила Росія у відповідь? В двадцятому році були внесені зміни до так званої обнульоної конституції, де прямо було написано вперше за всі ці роки, що російська мова є мовою державотворчого народу Росії.
Сподіватися в цих умовах, що претензії України на те, що там відбувається деукраїнізація, якось зможуть вплинути на позицію Росії чи на ставлення Європи і Сполучених Штатів до Росії, не приходить. В Європі все чудово розуміють, все прекрасно бачать. Татарські активісти, башкірські активісти, калмицькі активісти, вони постійно доносять до європейців свої внутрішні проблеми. Один з уральських, я вже зараз боюся помилитися в якому році, кілька років тому це сталося, один з ідей уральських активістів покінчив життя самогубством, вчинивши самоспалення на знак протесту проти того, як його мову пригнічує російська влада. В цих умовах ми це маємо робити передусім для себе, для України і українців. Можливо, потім в перспективі, коли російська тиранічна влада впаде, і колишні оці росіяни захочуть дізнатися більше про свої корені, почнуть шукати там бабусів і дідусів в Україні, для них це теж буде правильно і зрозуміло, що от, от вони були українці, а Росія їх е, русифікувала, деукраїнізувала. Але сподіватися на те, що в Європі побачать, як в Росії борються з українською мовою і запровадять ембарго на нафту, це було би занадто. Це нам потрібно, а не їм. Все, в Європі все чудово розуміють, просто керуються іншими, керуються іншими мотивами, як і в Сполучених Штатах.
Пане Сергію, в указі йдеться про те, що має бути розвиток взаємодії між українцями та поневоленими Росією народами, активізація роботи з протидії дезінформації та пропаганді Російської Федерації щодо історії та сьогодення українців в Росії всіх поневолених нею народів. Для цього ну, пропонується залучити вітчизняних та зарубіжних вчених, експертів, представників української громади за кордоном та організацій закордонних українців до підготовки та проведення заходів. Але найважливіше, що розвиток взаємовідносин між українцями та поневоленими Росією народами. Що це в перспективі може дати?
Я насправді надзвичайно втішений саме з цього пункту. Мені здається, що за великим рахунком потрібен був би окремий указ президента про, про поневолені народи Росії, тому що Україна нарешті, і лише тільки після повномасштабного вторгнення, починає розуміти, наскільки це важливо працювати з неросіянами в Росії. І Верховна Рада ухвалила заяву про те, що визнає Чечню окупованою територією. І навіть я бачив, мапи видаються в Україні, де Чечня позначена як незалежна, що, звісно, дещо е, скажімо так, випереджає події. Але в України є шанс, є можливість, і найважливіше, що Україна – це, можливо, єдиний осередок, де поневолені Росією народи можуть знайти координаційний центр, тому що в Україні вже існує така, ну, тривала традиція, передусім об'єднання проти більшовиків на початку ХХ століття, потім А Б Н, антибільшовицький блок народів, який очолювала Україна, українські представники з ОУН УПА всередині ХХ століття. І тепер, вже після здобуття незалежності, Україна допомагає, ну, принаймні, якійсь частині чеченського національного руху боротися і за Україну, і за, і за вільну Чечню одночасно. Тому це, це просто, якщо це все буде правильно реалізовано, це буде величезний козир в руках України на післявоєнній розбудові всієї Північної Євразії. І очевидно, що в теперішній Росії неможливі національні історії правдиві оцих малих народів, ну як малих, там мільйони людей насправді, про, про них йдеться. Вони не можуть в теперішніх умовах, вони не можуть розвивати нормально свою національну культуру навіть на такому етнографічному рівні, а спроби писати правдиву історію обов'язково закінчаться ув'язненнями і, і, і за, за дискредитацію. Ми це бачимо. Навіть етнічні росіяни не можуть тепер вільно займатися історією Росії, що вже там казати про представників національних рухів. А в Європі все ж таки менше розуміння, в Європі, тим більше в Сполучених Штатах, менше кваліфікації, менше розуміння на політичному рівні, як це там все в Росії відбувається. Україна тут є ідеальним майданчиком, який надається для, для того, щоб ці рухи координували свої дії між собою, і саме в Україні можна просто фізично виготовляти, скажімо, там підручники, хоча б в електронному вигляді, для того, щоб потім і з території України розповсюджувати для національних республік національними власними мовами. Це потребує колосальної роботи, це потребує колосальних грошей на підтримку, і в Україні не завжди вдається навіть дати раду, там, скажімо, з кримсько-татарськими студіями. Критично не вистачає і грошей на поліграфію, і на підготовку фахівців, але тим не менше Україна хоч щось робить. Ми можемо так само бути провідником, криголамом для національних рухів, для національних рухів і на території Росії. І якщо це вдасться, і коли це вдасться, це буде величезний плюс Україні і, і мінус Росії. Але, знову ж таки, як я вже казав на початку, указ президента – це лише рамковий документ. Що буде в урядовому плані дій і які гроші будуть на це виділені, тоді можна буде говорити про якісь реальні кроки.
Ну, але навіть вже зараз на цей указ президента дуже жорстоко відреагували на Росію. Я не буду зараз цитувати Медведєва, ну там, якщо коротко передати, для нього, ну там, що Україна, що Малоросія, то всі русські і, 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 все, і все в них Росія, що називається. Але, ну, в загальному, що нам дає цей указ? Ну, станом на зараз, що ми отримаємо? Нарешті усвідомлення історичної своєї спадщини, які наші території, ну, так чи інакше, але стали частиною Російської Федерації. Чи може таким чином ми готуємо, що ці етнічні території в майбутньому можуть стати оцією, що називається сірою зоною, яка має убезпечити кордони нашої держави на сході від атак?
Дивіться, я не військовий експерт, і тому я не буду говорити про сіру зону і убезпечення від обстрілів.
Так, але от, так, так, я от...
Я можу сказати, що е, існують е, такі ідеї, які випереджають реальний політичний стан речей, але потім політики, може там через роки, можливо через десятиліття, можливо через століття, дивляться на ці ідеї і надихаються ними для, для перетворень. Так от, е, до дві тисячі чотирнадцятого року, скажімо так, в Україні не було нормального розуміння того, що є Крим, і, власне, як треба вибудовувати стосунки України з населенням Криму, з кримськими татарами і росіянами в Криму також. Здавалося, я можу це сказати, бо я майже тридцять років прожив в Криму, що українська політика відносно Криму була е, вивернута просто, е, просто догори дригом. Кримські татари вважалися сепаратистами, а на проросійські рухи кримських росіян заплющували очі. В чотирнадцятому році стало зрозуміло, хто є ху насправді в цій ситуації. І Україна почала процес переусвідомлення, визнання кримських татар націона... не, не вже не національною меншиною, а корінним народом України. Тобто певні зрушення почали відбуватися.
Я, я дам, стам, ставлю ремарку з вашого дозволу.
двадцять другий рік.
Коли почалась повномасштабна війна, на центральних каналах почали з'являтися короткі ролики про перлини е, місць, які зараз знаходяться в тимчасовій окупації. І це подавалося не з історії е, окупаційної влади, а з історії, ну, того регіону, тих визначних місць, де вони були. І оце от посталося логічне питання. А чому не можна було це робити раніше? Чому раніше не можна було розказати про ось такий Крим, а не Крим лише як ласточкине гніздо і, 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 і місце руської слави?
Ну, зрештою, зрештою, хто, як не українці, голосували за е, Комуністичну партію України в дев'яносто восьмому році, що вона стала переможцем парламентських виборів? Хто голосував за Петра Симоненка, що він в дев'яносто дев'ятому році вийшов в другий тур? Хто, як не українці, голосували за партію регіонів і Віктора Януковича, які відверто тягнули Україну в бік Росії? Українці ж голосували, це ж не марсіани нам нав'язали проросійські партії. Навіть після дві тисячі чотирнадцятого року, після вторгнення росіян в Крим і на Донбас, все одно двадцять відсотків населення України на вільних територіях голосували за всілякого роду російсько-центричні партії, тому що вважали, що можуть домовитися. Зрештою, навіть і теперішній президент починав з того, що спробував відшукати мир в очах, в очах Путіна і домовитися всередині. Тільки в двадцять другому році всім вже остаточно стало зрозуміло, що такого не буде. І от указ, хай він з'явився на рік пізніше, ніж варто було би йому з'явитися, а краще його було би ухвалити ще в дев'яносто першому році, ну, вже, вже, вже є коли є. Він означає, що навіть верхівка української влади розуміє проблему українського націотворення, що українці не закінчуються на кордонах дев'яносто першого року, а є в інших країнах. І з цими українцями Росія вчиняла злочини, і тепер ми маємо тим займатися. Тобто Український інститут національної пам'яті займався претензіями, точніше навіть не претензіями, він займався злочинами радянського режиму проти українців всередині України. Тепер прийшов час займатися проблемами і утисками українців за межами України. Це величезний крок усвідомлення. Навіть якщо урядовий план дій і не буде реалізований, сам факт того, що ми почали турбуватися про українців і злочини проти них за українськими кордонами, свідчить про наш розвиток як національної держави на крок вперед.
Пане Сергію, я вам дякую за такий фаховий аналіз та вашу експертну думку. Нагадаю глядачам, з нами був Сергій Громенко, кандидат історичних наук, експерт Українського інституту майбутнього в ефірі Lviv Media. Пане Сергію, дякую та моє шанування.